Народ, всім heavy metal. Значить, видвинулись ми на Луцьк. Як ви розумієте, там пробка за ТЦКшників. Ми два поста проїхали. А, наверное, плотина перекрита чи що? А може, плотину, не знаю, що случилось, може, плотина, наверное, перекрита, раз такий движ. Ну, це їм стоять часа два тут, наверное, в пробці, то такое. Щоб почувствували себе київлянами корінними. Значить, двигаємось на Луцьк, одвозимо прицеп дядьку, який ягоди, надо срочно ягоди собирати. Дальше все покажу і розкажу. Якщо вийшло відео, значить, мене ТЦКшники не піймали. Ви там спрашували дані, я обновив. Там сьогодні яке, десяте? Ні, ще не обновив я нічого. Поки отбалакуюся, далі, мабуть, буде дуже хуже. Ну, обо всьому по порядку, як то кажуть. Так, Дніпрогес шевелиться, машини їздять по ньому. Що тут пробка? В душе не чаю, як каже один мій знайомий. Бум. Дивіться, доставку. Ми вже виїхали з Запорожжя, доставку до Луцька я сказав двадцять тисяч гривень. Е, Багато це чи мало, я не знаю, я так прикинув, на солярку якраз должно хватить. дві тисячі кілометрів. Значить, е, заправились поки що на дві тисячі п'ятсот гривень. Плюс водичка там туди-сюди, дві тисячі шістсот вже ушло. Це ми ще ось з Запорозької області не виїхали. Дальше слідіть за нами, я вам розкажу, скільки треба бабок, щоб до Луцька втекти на границю. Тігри. Короче, поламався на Куколовку підйом з Куколовки на Олександрію. Заглохла лясточка. Не взад, не вперед, загорілася ошибка, но я то умний. Короче, почистив фільтр топливної солярки, випив два літра, пустий фільтр був, там якась муляка, наверное, його ніхто не міняв уже давно. І я. Ніхто я не міняв. Короче, півчаса, польот нормальний, лайкоси ставимо, не забуваємося. На шапку не, не дивіться, то я сам купив. Е, поки ще я ремонтував, став пацанчик з Куколовки, Ярослав, звать подписчик. Там придержав, поміг туди-сюди, лайк однозначно. Ну і всім гарного настрою. Я полетів, бабки зароблю, може бути. Проїжджаємо Смілу, ще на дві тисячі п'ятсот заправився. Це виходить, у нас три тисячі, ми там ставали ще кофе пити, дві тисячі п'ятсот, уже п'ять з половиною тисяч в копілочку А З С плюхнуло. Так що, а ми ще тільки в Смілі. Ну, бак зато повнючий, дивіться. Я думаю, буде все чіко-бамбоні, тисяч вісім і ви в Луцьку. А може, більше. Так, бандити, що у нас? Дав я, короче, кругаля через Рокитне.
Зараз ось виїхав, десь у нас отут Біла Церква. Значить, Мерседес ще раз заглох. Е, Горить ошибка, нема топлива. Відкриваєш фільтр топливний, він пустий. Е, через трубку. Короче, трубка, що з бака накинута. Через другу дирку я так вакуум ротом создав сильний. Набрав повний фільтр. Е, захлопнув отой вторий шланг, шланг, е, завів. Секунд двадцять поробила, заглохла, фільтр пустий. Це типа в баку такий вакуум був, не знаю. Витягнув з бака кришку, вставив туди перчатку обичну. Опять отсосав солярки, ну вроді поки їде. По-хорошому б на С Т О заїхати, Оксана Юрівна каже, ну це не наш метод, правильно? А коли поїдемо на С Т О? Коли вже все. Коли головка буде на платформі лежать, тоді, тоді вже на С Т О. Скажу, диви, що я наробив, дядько. Так. Кочерів, чи я не Кочерів, не знаю, може неправильно. Короче, я там де-то з єбіней виїхав, поїхав на розворот на Київ, ну повернув, там розвернувся. Двигаємось на Житомир. Житомирські ласощі, рубрика, хто знає. Е- сняв отель десь сорок кілометрів отсюда. Не в самому Житомирі, бо в Житомирі на в'їзді начитався, там то консьєржі п'яні, то ще щось, короче, то волосся покручене на простинях. Ну все, все як обично, а люди на це жалуються, нічого не понятно, що їм не нравиться. Взяв отак, шалбаном збив і спи собі спокійно з подушки ту волосину покручену. Ні, вони возмущаються, городські, наверное. Я ще шутив, якщо що. <laughs> Короче, що, <laughs> двигаємось, двигаємось, летим. У нас же ж фара не работа з моєї сторони, нельзя їздити ночью. А, и подсветка номера не работа, и там, ну и по мелочи. А так все нормально, пока машина тяне. Ми вже заселились, значить, не доїжджає Житомира з правої сторони. Як він називається? Готель Кмітов. Значить, вісімсот гривень. Цивільненько. Двоспальна кровать, трюмо, диван, телек. Цю я з собою привіз. Чи со мною приїхала. Е, Покушали ми тільки що, кстати, на двісті тридцять дев'ять гривень. Отбивну з'їли, сома, два салата і дві води я купив, оце все двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, типа, выгодно. Можу рекомендувати. Сом божественний. Юровна, ви наїлись? Ти сьогодні де будеш спати?
На диванчику, да.
Все. Завтра включимося, бо немає вже этот, сили балакать. У нас новий день, проїхали Новоград-Волинський, об'їжджаємо по об'їзній, виходить, завод Церсаніт проїхали. І всі там в рекламі кажуть, треба з утра чашечку Якобса випити, да? Щоб проснутися.
<laughs> З утра треба, щоб вас ота фура з кабанами обігнала, <laughs> блядь. І проснеся на, на двісті відсотків, не на сто. Якобс так не бодрить. <laughs> Вонь просто пиздец стоїть. Це просто. <laughs> Я не знаю, вже скорость бросив, і вона скорость збрасує. І виходить, їдемо за нею вже кілометр по пахощам. Це, це просто що, там де міст красивий якийсь там. Старовинний, наверное. Ой, а їхати нам ще двісті кілометрів, так що
Не воня?
це вже нормально. Летим дальше.
Конечно.
Заїжджаємо в Рівне. Оксана сказала, не треба це знімати, но я должен це знімати. Виїжджав я з заправки з Укрнафтовської, на бугру підкинуло і чуть-чуть розлили кофе, а там от стекла, да.
Да, чуть-чуть.
Ну, то ж не страшно. А, сумка там. Ой-ой-ой. Бачу, даже не нервничаю, то що, а що нервничать, якщо ти її прибирать?
Ноги мыть, да?
Ладно, виключаю, сейчас там сорбнеш, наверное, то ж десь скільки кофе.
Отсюда.
Ну, до хоботком.
Су- Сука.
Су сумка, <laughs> каже. Ладно, нормально все. Жалко тридцять гривень чи сорок, да? Чи там осталось сорбнуть?
Отсюда. Ще й сахарок остался. Да?
Сахарок, сахарок, ладно. Ех, бува. Їхать нам ще от дев'яносто кілометрів туди за Рожище, в общем. Це ми виїхали з Рівного. А ну, хто тут місний, розкажіть, от як заїжджаєш зі сторони Луцька в Рівне, блокпост стоїть. Е, я щось не знаю, чи у вас теж тут війна ще йде, бо ну, непонятні вещи происходять. Я, ну, я, конечно, понимаю, що людей трусить удобна штука, поставили блокпост і всіх підряд можна лупасить, ну со сторони якось воно аж смішно виходить. Два дня ходу до війни в них блокпости стоять, ну це взагалі. Е, їду, дорога прекрасна. Прицеп везу, прицеп везу. Е, і це, знаєте, є дзвонять люди, кажуть, а де ви знаходитесь? Кажу, в Запоріжжі. Е, ого, каже, а як же оце його там до Дніпропетровська чи в Полтавську область прицеп довести? Це ж, типа, треба Байдену дзвонити, щоб маршрут рисували і вертольот давали. Я кажу, навіть не знаю, як в таку даль прицеп завести. Люди просто не розуміють, що це все робиться отак. Ну, за бабки ясен хер. Є бабки, везеться, нема бабок, не везеться. Все дуже просто. Тут, звісно, природа огонь, влажність велика, травка зелена, на вулиці прохладно. Оце мені нравиться. А, і до границі недалеко, це теж плюс. Границю охороняють хорошо, так що поляки на нас не нападуть, вони не пройдуть просто. Можна тут жити спокійно і все. А якщо що, в лісі заховатися.
Е, Заперлися, значить, ми. Ківерці називається. Це, по-моєму, родина платформ евакуаторних, ну і всього цього движения. Надо быстрее тікати отсюда, бо сейчас начнуть останавливать, чертежи з Бершадського евакуатора снимать, щоб самим таки начать делать. Так що я без остановок, без кофе просто пролетю його транзитом на скорості п'ятдесят три кілометри в час. І навіть не буду знати, що я тут їздив. Уже побачать, бачите, Ківерці написано, вже побачать, коли відео вийде. Що та курва має бути? Це самі зліпили, чи воно їздило? Ану напишіть. Оце їздило раніше чи ні? Доїжджаємо до Луцька. На границі не випустили мене з прицепом, прийшлося його тут продати по місту. Що ти сикаєшся? Значить, е, по розходу топлива дві тисячі п'ятсот заправились ми, як виїхали. Е, Чи дві тисячі шістсот, на чотириста гривень вчора днем там воду пили, морожено їли, трьошка. Плюс дві тисячі п'ятсот заправились у Смілі. Це п'ять з половиною, тисяча гривень отель і повечерять. Це шість з половиною, і сьогодні я ще на тисячу, ну я заправився на дві, ну половину сожрала солярки е, на тисячу, то есть сім з половиною тисяч гривень це себестоимость, це без учета мого труда, там всіх оцих ділов. Це просто себестоимость на машині з Запорожжя доїхати до Луцька. Вот, тепер ви все знаєте. Солярка по п'ятдесят гривень літру, я считав. Ну, на заправці вона так стоїть. Е, назад через Луцьк поперся. Через Луцьк. Сейчас э, план следующий. Надо что-то скушать.
Через триста метров на перекрестке с круговым движением сверните на третий выезд.
Тихенько. Сука окаянна. Короче, сейчас надо покушать і знайти щось назад загрузитися, бо порожняки ганять з таких далеких далей е, крайне дорого получается. Заперся, значить, я в центр Рівного на машині категорії С. Чого? А захотілося подивитися, як. Подписчики ж у нас є з Рівного, а ну пишіть. Захотів подивитися, що тут, як этот. Я последний раз года два, наверное, бусом проскакував маленьким. На цьому, конечно, шаланді там то ремонти, то это, то світофори не роблять. Короче, проблемно. Ну нічого, летим. Город красивый, кстати, лайк. Лайк от Коломойця. Так, вечірнє включення, ситуація. Ми в Житомирі. Ззаді нас фабрика ця шоколадна. А там десь справа за кущами отель. Номер недорого. Ми сьогодні три чи чотири отелі об'їхали, знайшли номер. Недорого, да? тисяча чотириста гривень. <laughs> Вот. Ціни кусаються. Тут є чим загрузитися. Є тут у нас один тігр, який все продає. Завтра покажу, що ми купимо. Та не газуй, я відео знімаю.
І що таке я имею вам сказати, як в Одесі говорять? Значить, Житомир. Переночували. Поїхав дивитися прицеп, а я його не затягнув на себе, він длинний. Там шість з половиною метрів, наверное. Типа передом не затягну, бо дишло не вберу. А задом не затягну, бо передня оська на землі буде. От такі є варики.
Плавный поворот налево.
Так що зараз летим. Їдемо на Лубни, там ще робота появилась. Е, є по дорозі з Житомира на Київ пончик заведення. Ніколи не ставав, сьогодні стали. Пончики, кофе. То Оксана якусь штуку взяла, непонятно. А, показуй, що набрала. Пончиків, будемо пончики. А їх на палець треба надіти.
Надіваю.
Оксана ще не, не проснулась. Е, Кондиціонер гудів, то я хропів. Поки Оксана там за электричество в Лубнах щось тре. Пішов собі ще два пончика взяв, щось вони мені понравились. Автовозів на Київ, фур великих з новими ренджиками, фольциками. Кожні дві минути фура проїжджає з новими машинами. Кризис, наверное, війна в стране. Бессарабський ринок написано, це ж велика кольцева, ні, по ній їздить западло, треба пертись через центр, щоб я дуже матюкав, скажи. Ну скажи.
Що тобі сказати?
Я тут дуже нервничаю в цьому центрі Києва і в пробках. Поки все виходить. Що вам покажу я зараз? Значить, приїхали ми в Лубни, в хату свою мощну. Оксана там десь должна валятися, я не знаю, видно, не видно. На вулиці жарища, е, в хаті прохладно, світа немає, чи электричества. І, короче, така проблема, як продався прицеп. Отсюда треба відвести десь вісімдесят кілометрів в сторону. Ех, а дозвонитися чоловікові не можу, він не в сети, наверное, теж світа немає, вишка не працює. Ну і все, лежим, думаємо, що делать, пока, пока нічого не ясно. Дорога на Глобино, значить, їдемо ми, Ракита називається, село чи П Г Т, не знаю. Е, На борту видно, ні, ржавий цей прицеп П Т С чотири, е, що в Лубнах стояв. Зараз десь треба його обналічити, должно все получитися. Він рівненький, не тут колеса не поспускувані, все хорошо. Хто дивиться з Полтави, я його притягнув, тоді він ще продався. Просто не було время відвести. Так, вискочили з поворота на Глобино, дорога на Київ. Е, навірно, десь дощик пройшов, бо щось глобально похолодало, стало більш-менш хорошо. сімнадцять тридцять п'ять, їдемо грузимо шестерку П Т С, не знаю як, там трошки нерівно, у нього колеса спущені. Тоді були, я еле затягнув по асфальту, що буде зараз, боюсь предположити, то щось буде, бо він проданий, так що треба трудитися. Значить що, в Лубнах откушав.
Рівний прицеп. Без заднього борта. Їде в Кринички. Криничанський район, а там двадцять кілометрів від Криничок. Оце. Село Залелія називається. Це десь біля Царичанки, виходить. Зараз ми далі їдемо в слідуще. Вигружаємо, там он П Т С шість стоїть. Це цей, що без заднього борта я показував. Хто, хто в темі, той знає. Хто дивився, в Лубнах він стояв, теж продався швидко. Єдине, що е, договорились, що попутно, як буду їхати, завезу, типа, щоб за доставку не платив чоловік. Ну і, і мені нормально, і йому хорошо. І всі раді. Заїхали в Дніпродзержинськ, Оксана каже: "Опять будеш дим знімати в своєму любимому городі". Кажу: "Не буду я дим знімати". І тут пожар якийсь, як я вам дим в Кам'янському не зніму? Це ж, ну, Кам'янський дим, його треба було просто назвати дим. Город дима. Щось там біда якась робиться, видать. Вітер роздуває. Це ж там лісок, да, наверно?
Хтось, наверное, цигарку кинув.
О, нормально горить. Та їдь, сука, давай щас ще, блядь, дим проїдемо, а там сорок дебілів стоїть прямо тут за димом, знімають щось.
Ой, камера.
Ти щось бачиш?
Да. Дим.
Ого. Короче, там горить нормально. Саме головне, що пожарників нема, а то все нормально. Так, банда, хто додивився до цього моменту, молодець. Значить, по ТЦКшникам ми їздили по Рівному, Житомиру, Києву і по Запорожжю. Зараз їду, щось навіть по Запорожжю не перекриті набережні, хоча обично все перекрите. Е, Це или затишье перед бурей, или ваш варіант коментарії мочить. По пробігу дві тисячі чотириста там з чим-то кілометрів ми проїхали. Ну і все, в принципі, ми вже вдома.
Кондиціонером.
З кондиціонером отаким. Ой, блядь, я й твій покажу. Кондиціонера там дує, як їдеш швидко, хорошо дує.
Аж рука згоріла.
Як в Києві вчора стояли, думав, що курчата повилупляються. Все, на этом лайк, подписка. Скоро щось буде.